На Волиньобленерго проведуть позапланову перевірку. Таке рішення прийняли на засіданні Національної комісії з регулювання у сферах енергетики 10 січня. Причина – скарги споживачів на недотримання графіків відключень світла. До слова, таке порушення і низку інших зафіксували ще в грудні, а Волиньобленерго тоді визнали одним із найбільших порушників. Усунути недоліки на підприємстві мали до кінця минулого року. Натомість від волинян продовжують надходити скарги. Тож вже найближчим часом на підприємство навідаються представники Нацкомісії. Ми звернулися за коментарем у Волиньобленерго, однак у відповідь отримали лише формальну відписку.
Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, здійснює перевірку оператора системи розподілу у межах наданих регулятору повноважень. ПрАТ «Волиньобленерго», що проводить ліцензовану діяльність на території Волинської області, надасть регулятору всі необхідні матеріали з питань перевірки.
Такі ж перевірки проведуть на Прикарпатті, Хмельниччині, Одещині, Полтавщині, Київщині та у самій столиці.